Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні дуже цікаві новини. Поговоримо про мобілізацію пенсіонерів, також про те, що українська влада каже, що вже знає, як відправити на війну ухилянтів та змусити вийти з тіні усіх працездатних. Отже, масштабна детінізація економіки, ринок праці хочуть максимально вивести з тіні. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Україна зараз гостро потребує підкріплення на фронті і додаткових фінансових надходжень до бюджету. Через це влада України зробить мобілізацію жорсткішою, всі ухилянти, як вони їх називають, підуть воювати, а решта працездатного населення України, це жінки, молодь, мають працювати і приносити доходи в бюджет. Війна дуже затратна справа в плані людських та фінансових ресурсів. Отже, уряд України готує нову стратегію війни, в ході якої буде максимально задіяний весь, так скажемо, наявний людський ресурс. Отже, принцип або воюй, або працюй лаконічно окреслив нову стратегію уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час, нагадаю, форуму Україна дві тисячі двадцять чотири Незалежність. За словами голови Кабміну, в Україні є дві скарбниці. Зараз одну з них наповнюють лише за рахунок внутрішнього ресурсу. Це все йде на оборону і безпеку. Друга – це соціальний та гуманітарний бюджет. Його допомагають наповнювати наші міжнародні партнери, зазначив прем'єр. Зараз в бюджеті України бракує велетенської суми в тій скарбниці. Одразу виникає питання, чому її бракує, адже бюджет розраховується заздалегідь. За словами Шмигаля, ці кошти мають зібрати самі українці, максимально задіявши внутрішній ресурс. Фактично, в парламент зараз подали зміни до бюджету на п'ятсот мільярдів гривень цього року. Це те, що нам потрібно, каже Шмигаль, платити заробітну плату нашим військовим, кількість яких зростає для того, щоб купувати також обладнання і фінансувати український оборонпром. Також уряд планує вивести, як вони кажуть, ухилянтів з тіні та змусити звітувати за кожну гривню. Тобто уряд бачить чотири шляхи наповнення оборонного бюджету. Друзі, тут зробимо невеличку паузу, хочу звернутися до глядачів цього каналу. Отже, зараз уряд України шукає, так скажемо, шляхи наповнення оборонного бюджету, щоб один з яких це виведення тіньових коштів. Якщо у вас є пропозиція, як це зробити в Україні, але відразу хочу попросити не писати про те, що Верховну Раду потрібно посадити та суддів, Будь ласка, цього не пишіть. Якщо у вас є реальна пропозиція, як можна вивести кошти з тіні в Україні, пишіть вашу думку в коментарях під цим відео, але, будь ласка, також пишіть ваше ім'я, вік та з якого ви міста. Ваші пропозиції в коментарях будуть обов'язково прочитані, і самі цікаві з них обіцяю зачитати в прямому ефірі на цьому каналі. Щодо виведення коштів з тіні, щоб наповнити український бюджет, особливо від себе. Отже, друзі, моя ідея дуже проста, але ефективна. Вважаю, зараз багато українців, також хто знаходиться за кордоном, це українські біженці. Ви можете підтвердити мої слова. Отже, моя пропозиція, як наповнити український бюджет та вивести гроші з тіні. Хто був за кордоном, хто з українців зараз знаходиться за кордоном, ви користуєтесь громадським транспортом. І ви сто відсотків знаєте, як проходить розрахунок за проїзд. Отже, яку різницю ми можемо побачити саме в оплаті проїзду між Україною та Європою чи Європейським Союзом? В Україні зараз дуже велика кількість транспортних засобів, це мікроавтобуси, тобто маршрутки, якими ми користуємося в різних містах України. Вони добре нам допомагають. Як ми оплачуємо проїзд в Україні? Ми сплачуємо за проїзд готівкою. Чому зараз під час війни в Україні транспортний сектор та оплата послуг залишаються в тіні? А це, погодьтесь, величезні суми грошей. Такого розрахунку, погодьтесь, в Європі ніде не існує. За кордоном, щоб їхати громадським транспортом, вам потрібно купити або проїзний, або квиток. Готівкового розрахунку в Європі не існує. Звідси ми бачимо якість транспорту в Європі, якість доріг, достатній рівень пенсій. Весь прибуток з цієї сфери, він йде до бюджету. А отже, моя пропозиція дуже проста – реформувати транспортний сектор України і перевести всю оплату за транспортні послуги на безготівковий розрахунок. Таким чином, погодьтесь, бюджет України отримає мільярди гривень. А зараз зачитаю вам шляхи наповнення оборонного бюджету Шмигаля. Це збільшення обсягу внутрішніх запозичень, збільшення податку на прибуток банків замість двадцяти п'яти відсотків, що були заплановані, візьмуть п'ятдесят відсотків, розширення податкової бази для військового збору і підвищення ставок військового збору. І останнє – це масштабна детінізація економіки, тобто ринок праці максимально хочуть вивести з тіні, і це має значно збільшити податкову базу. Таким чином, внаслідок реалізації четвертого пункту, усі військовозобов'язані чоловіки, які не мають відсрочки, будуть мобілізовані, решта працездатного населення України буде працювати абсолютно прозоро, тобто в країні не залишиться ніяких тіньових схем. Крім того, за словами Шмигаля, він розповів, що наступного року Україна розраховує отримати нарешті кошти від заморожених російських активів. Ви знаєте, що в Україні частина пенсіонерів підлягає мобілізації, йдеться про громадян, які служили в силових структурах. Хочу нагадати, що українці вимагають зменшення мобілізаційного віку. Відповідна петиція зібрала підписи на сайті президента України. Отже, за словами Веніславського, він відповів на це питання. Він сказав, що громадяни, що працювали в силових структурах, зокрема це поліцейські, наприклад, які вийшли на заслужений відпочинок раніше встановленого в державі пенсійного віку, вони підлягають зараз взяттю на військовий облік та мобілізацію на загальних засадах. Тобто абсолютно ніяких преференцій від держави вони в цьому не мають. Тому питання щодо їхнього призову, яке час від часу заринає у суспільстві, радше надумане і не має під собою ніякого підґрунтя. Отже, друзі, як висновок, якщо колишній поліцейський, наприклад, або інший працівник силових структур, який ще не має шістдесяти років і визнаний комісією придатним за станом здоров'я, то, звичайно, його можуть мобілізувати і відправити на службу до Збройних сил, так само, як і решту громадян. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі.